В умовах повномасштабної війни ми все частіше згадуємо витоки своєї державності та історичного досвіду видатних постатей. Росія впродовж століть прагне привласнити українську історію і применшити наші національні здобутки. Вона видає себе за спадкоємця державності київської доби. І цим наш ворог виправдовує начебто своє право чинити зло. Мусимо розвіяти це марево і позбавити агресора його уявної опори. Адже ми – нація з глибоким державницьким корінням. Народ і нація постають і зростають через усвідомлення громадянами власного історичного минулого. Це знання зміцнює національну стійкість і непохитність українців та українок перед ворогом. Воно змушує нас відчувати себе спадкоємцями багатьох поколінь, героїв та героїнь, що жили на цій землі, обробляли її та захищали від ворогів. Княгиня Ольга – одна із найвідоміших жінок в історії України. Її правління, що тривало з 945 по 964 рік, забезпечило потужний розвиток давньоруської державності. Саме тоді відбувався перехід до класичної ранньосередньовічної держави. Якщо всі попередні князі Русі більше воювали, то Ольга намагалася правити. Вона фактично сформувала першу систему оподаткування, замінила полюття на регламентований податок. Таким чином, господарі заздалегідь знали обсяги платежів і надлишкового продукту, маючи стимул для розвитку. Розмежування особистої казни з державною дозволило розбудувати Київ та інші українські міста. Ольга була мудрою правителькою, яка зміцнювала Русь. Вона розширила володіння давньоруської держави землями в'ятичів, древлян, радимичів та інших племен. Вона упорядкувала систему збирання данини і цим забезпечила економічне процвітання держави. Прийняла християнство і сприяла розвитку культури і освіти, посилила вагу дипломатії у зовнішніх відносинах.
Син Ольги, князь Святослав, уславився як відважний воїн і талановитий полководець. Життя проводив у походах. Він підкорив та уклав мир із свавільними в'ятичами. Вони населяли території на північному сході і звідти нападали на Русь. Святослав остаточно завоював землі Хазарського каганату, які перекривали Русі торгівельні шляхи на півдні і, зрештою, упокорив Волзьку Булгарію. Слав'янське ім'я, варязьке виховання і особистий воїнський дух створювали Святославу ідеальний образ князя-лицаря. Його правління, за словами Ореста Субтельного, стало апогеєм ранньої героїчної доби в історії Русі. Святослав був відкритим, сміливим і суворим правителем. Він не нападав на ворога зненацька. Перед боєм завжди лунав його крилатий вислів «Іду на ви». Михайло Грушевський називав Святослава давньоруським спартанцем і першим запорожцем на київському столі, а його бурхливе князювання описував як велику авантюру. Саме після смерті Святослава у 972 році Русь вперше зазнала подальшої виснажливої недуги. Йдеться про політичний та особистісний розбрат. У 980-му київським князем став Володимир, син Святослава та онук Ольги. Він зміг об'єднати Русь і відновити її могутність. Володимир увійшов в історію України видатним політиком і вправним управлінцем. Реформи Володимира відчутно зміцнили державу. Йому вдалося упорядкувати управління і створити систему намісництв, здійснити судову реформу, запровадивши устав земляний. Йдеться про зведення норм усного звичаєвого права на основі традицій східних слов'ян. Володимир здійснив військову реформу, ліквідував племінні збройні формування і створив загальнодержавну систему оборони. Володимир зводив нові міста. Його володіння були найбільшими в Європі і охоплювали близько 800 тисяч квадратних кілометрів. За правління цього князя державні кордони було захищено системою укріплень, відомими як Змієві вали. Ці оборонні лінії захищали Київ майже на 1000 кілометрів уздовж притоків Дніпра і півдня, сходу й заходу. Володимир запровадив християнство як державну релігію. Так він централізував владу і відкрив шлях Русі до рівноправного діалогу з державами Європи. За його правління Русі почали карбувати перші монети – златники і срібники. На них вперше викарбовували князівський знак тризуб. Тепер це основа державного герба України.
Управління Ярослава Мудрого вважається періодом розквіту і найвищого піднесення Русі. Він зміцнив оборону і безпеку держави, ліквідувавши загрозу з боку племені печенігів. Ярослав розширив кордони Русі, сприяв її культурному та економічному розвитку. У цей період побудовані символи нашої державності – Золоті ворота та храм Святої Софії. Ярослав продовжив політику батька, князя Володимира, і зробив Русь однією з наймогутніших держав Європи. З ім'ям Ярослава пов'язана видатна пам'ятка вітчизняного середньовічного права – зводу законів «Руська правда». Він упорядкував систему управління, створивши систему судів та органів влади, уклав міждержавні торгівельні угоди, сприяв розвитку культури та освіти, заснувавши школи та бібліотеки. У часи Ярослава було упорядковано писану історію держави. Поодинокі літописи об'єднали в зводи. Втім, у ті часи почалося переписування літописних подій в угоду правлячому князю. Ярослав Мудрий виявився вправним дипломатом. Він укладав династичні шлюби своїх дітей із королівськими родинами Європи. І це зміцнювало міжнародний авторитет Русі. Літописець доніс до нас мудрі настанови князя Ярослава, які той заповідав своїм дітям. Якщо будете ви в любові поміж собою, то і Бог буде в вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі загинете, і землю отців і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата, пробувайте мирно. Ці пророчі слова важливі для усіх нас. Однією із найвидатніших жінок середньовіччя, що прославила Україну в Європі, була Анна, донька Ярослава Мудрого і його дружини шведської принцеси Інгігерди. У 1051 році Анна Ярославна одружилась із французьким монархом Генріхом І, ставши королевою Франції. Анна була високоосвіченою жінкою і мала вплив на політику Франції, лістувалася із Святим Престолом. У відомому листі Папи Римського Миколая II в 1059 році наголошується на її благочесті і щедрості до католицької церкви. Вона заснувала монастир святого Вікентія в Санлісі в 1065 році на північ від Парижу, що став її резиденцією. Анна була регентом і під час малолітства свого сина, короля Філіпа І.
Данило Романович – князь, а від 1253-го – король Русі, є знаковою постаттю середньовіччя. Відомо, що Данила Романовича почали називати Данилом Галицьким від початку 19 століття, однак це не підтверджується джерелами. Володіння Данила Романовича виходили далеко за межі історичних Галицької і Волинської земель. Серед них був Київ, терени сучасних Білорусі і Польщі, а також Закарпаття. Землі Волинського та Галицького князівств були об'єднані князем Романом Мстиславичем ще в 1199 році, а відтоді цими землями правили нащадки Романа, даючи відсіч численним ворогам. Саме галицько-волинські князі зустрічали навалу монголів і давали їм відсіч у Києві. Після падіння і зруйнування Києва у 1240-му центр Русі перемістився в неушкоджені міста Великого князя Данила Романовича. Він єдиний із руських князів чинив опір монголам і навіть час від часу перемагав їх. І він єдиний, кому вдалося зберегти укріплені міста в своїх володіннях. Після коронування Великого князя Данила Романовича в 1253 році держава стала називатися Королівство Русь. Королями Русі були нащадки Данила Романовича і представники династій Пястів та Гедиміновичів. Зрештою, коли в 1349 році чоловіча королівська лінія згасла, Королівство Русь остаточно перейшло до правління династії Гедиміновичів. Данило Романович будував нові міста, серед яких Холм, Кременець та Львів. Провадив активну прозахідну політику. Його влада поширювала західноєвропейські культурні впливи, запроваджувала нові адміністративні форми у містах. Він реформував військо, створивши важко озброєну піхоту з селян, вів боротьбу з феодальними міжусобицями, розвивав економіку та культуру. В історії давньої Русі є чимало циклічних, повторюваних та символічних подій. Часто там заховані відповіді на виклики, з якими українці та українки зіштовхнулися сьогодні. Тож маємо пізнавати і шанувати визначних діячів і діячок нашої державності. Усвідомлення безперервності нашого історичного розвитку зробить нас сильнішими, і ми будемо ще більше впевнені в нашій перемозі.